Пане Станіславе, питання. От ми на своїх ресурсах оперативно публікуємо черги відключення.
Угу.
І дуже багато людей, які просто от задають питання, а чому наша черга там стільки-то годин, а та черга менше? Як тут пояснити і як нам зрозуміти, чому ці черги в одних там по шістнадцять годин, в других по дванадцять, в когось чотири, або в когось там дві, а в когось сказали, ми зараз вам не будемо вимикати. З чим це пов'язано? Як це доступно зрозуміти?
Дві причини. А, перша причина – це наявність в одній з черг об'єктів критичної інфраструктури. Тобто ми розуміємо, що є електропідстанція, грубо кажучи, і від неї лучики йдуть лінії електропередач. І на одній з ліній електропередач, наприклад, сидить лікарня, відділення поліції, там, відділення пожежної служби, так, і декілька будинків.
Тобто стратегічні об'єкти.
І ми не можемо відімкнути декілька будинків, і, але залишити ці об'єкти. Тому не вимикається. А щодо черг по кількості годин обмеження, знову таки, черги рахуються від підстанції. Тобто на одній підстанції, ось це, да, підстанція у нас, і ось ці лінії, це, грубо кажучи, наші черги. Тут є, наприклад, дві цілих вісім десятих тисячі споживачів побутових. Тут півтори тисячі споживачів побутових, ну а тут критична інфраструктура. Ось цю не відмикають, а далі е, від, е, вимкнення електричної енергії залежить від того, від кількості споживачів. Чим більше споживачів, тим на менший час будуть відмикати цю чергу побутових споживачів. Зрозуміло відповідь?
Чим більше споживачів, тим на менше.
Так, ще так на мене, бо е, кількість е, електричної енергії, грубо кажучи, е, як сорока воровка, пам'ятаєте, там удала, там удала, там удала, в однаковій кількості розподіляється. І е, чим тут більша кількість, вона ділиться насиченням, грубо кажучи, так, всього цього кабелю. І ми розуміємо, що чим більша кількість споживачів буде на цій лінії, тим на коротший період ця черга буде вимикатися. Чим менше, тим на довше.
Тобто міста ви поділили саме, поділені саме за принципом кількості, кількості населення, правильно?
Лінія електропередач. Так. І от дивіться, наприклад, в Києві, де я зараз мешкаю, буває вимкнення на чотирнадцять годин.
Так.
А в Хмельницькому такого, ну, може, буває, не знаю.
Більше буває. Більше більше.
Ну, по-різному, ладно, по-різному, скажімо так, по-різному.
Тобто, щоб, е, тобто, щоб було зрозуміло, це не примха там когось там на кнопках.
Ні, це не, це не примка, <laughs> як, як тобі, пам'ятаєш, що вчора присилав? Е, <laughs> да, да, Степана. Так, е, е, значить, всі регіони поділені по кількості споживання від кількості побутових споживачів. Тобто, наприклад, там в Харківській області мільйон вісімсот побутових споживачів. В Хмельницькій області, наприклад, десь чотириста п'ятдесят тисяч побутових, для прикладу, побутових споживачів.
Ось чотириста п'ятдесят одиниць, так, грубо годин подачі електроенергії дається на Хмельницьку. А на Харківську дається там по півтора мільйона. Але в Харківській області є, наприклад, шістдесят об'єктів, які мають стратегічне значення, а в Хмельницькій, наприклад, десять. І ось вимикається кількість годин з кількості споживачів десять, а там вимикається шістдесят. Тому, наприклад, в Харківській області буде тривалість відключення довше, бо менша година одиницю населення залишається, а в Хмельницькій області коротший період. Це для прикладу, я не кажу, значить так, для прикладу, бо кількість годин, які споживає об'єкт критичної інфраструктури, є меншою.
Знову ж питання е, логічне, і як на нього відповісти. Зона Рівненської АЕС так само сидить без світла, як і всі решту. Чому так? І люди питають, маємо свою електроста... ну, скажімо, атомну електростанцію.
Абсолютно вірно. Якраз мені сьогодні я їхав, телефонував сільський голова громади, де в нас знаходиться одна з найбільших в Україні, третя.